Друзі, всім привіт! Мене звати Наталія Городецька, і це відео я записую для того, щоб показати вам суть та переваги регулярної практики медитації. Я назбирала тут більше десятка факторів, зараз будемо рахувати разом про те, що відбувається з нашим тілом, з нашим мозком, з нашою нервовою системою при регулярній практиці медитації. Я сама практикую щодня двічі на день вже більше трьох років, і я розумію, як капітально, як кардинально змінилося моє життя за цей період. Тож я вирішила <laughs> створити це відео, записати його для вас, для того, щоб просто донести до вас суть. Це не просто посидіти в тиші, це колосальна робота з підсвідомістю, з мозком, з нервовою системою, яка є необхідною в повсякденному житті. Це так само, як мити своє тіло. Ви ж чистите зуби, ходите в душ. Так само і з нервовою системою. Якщо ви почнете щоденно вичищати зі свого мозку бруд, коригувати, стабілізувати нервову систему, ви за півроку просто не пізнаєте своє життя. Хоча навіть за місяць ви вже будете бачити колосальні зміни. Так от, перейдемо до цих всіх пунктів та переваг, факторів, що відбувається з нами під час регулярної практики медитації. Скажу одразу, що ці фактори будуть трошки переплітатися, тому важливо слухати всі для того, щоб комплексно зрозуміти всю систему, і найцікавіші, звісно ж, будуть в кінці. Отже, перше, що з вами відбувається, коли ви починаєте медитувати? Ви починаєте акумулювати енергію, не зливати зайву енергію. Чому це відбувається? Тому що найважливіше, що робить медитація для нас з нашою головою, вона прибирає непотрібні думки. Ми вчимося думати тільки потрібні думки. Зараз буду поступово з різними факторами розкривати, як і чому це відбувається, але суть. Згадайте себе на новій роботі, перший день на новій роботі, чи на новому навчанні для вас. Згадайте, що відбувалося з вами під кінець такого дня насиченого. Скоріш за все, ви були виснажені фізично, дуже сильно втомлені. Це відбувається тому, що коли наш мозок процесить дуже багато думок, а особливо нової інформації, він дуже багато забирає в нас енергії. І навіть якщо ви не вивчаєте щось нове, не йдете на нове місце роботи, але повсякденно думаєте набагато більше думок, ніж вам реально потрібно, то ви просто зливаєте нераціонально свою енергію. В інтернеті ходять абсолютно різні цифри щодо того, скільки людина думає думок за день. Деякі вчені кажуть, що це двадцять п'ять-тридцять тисяч аж, <laughs> деякі, що шість тисяч двісті, тобто різниця така колосальна, але навіть якщо брати шість тисяч двісті думок, які людина процесить за день, і також підраховано, що відсотків вісімдесят-дев'яносто з них негативні, то просто уявіть, що відбувається з нашою головою, з нашою енергією. Зараз про негативні думки я ще буду розкривати протягом відео думку про думки, але до чого я це говорю? Процес думання в людини природній, людина не може не думати. І думки зароджуються, і виникають самі по собі. Це історія, яка викликана нашою підсвідомістю. Тобто від того, які програми, які сценарії закладені в нашій підсвідомості, від того і залежить, які думки загалом створюються в нашій голові. Тобто це не так, що ми обираємо, яку думку думати. Ми спочатку починаємо думати думку, вона зароджується, і потім ми її усвідомлюємо і починаємо розкручувати. Так от, в залежності від того, скільки в нас думок і якого вони характеру, там творчі або деструктивні, в залежності від цього людина вибудовує своє життя. Якщо ми зараз поговоримо виключно про енергію, яку зливає наш мозок на опрацювання цих думок, то найважливіший і найперший фактор, який допомагає пропрацювати практика медитації, це саме акумуляція енергії. Ну, навіть не економія, а не зливання енергії на непотрібні думки, тому що з часом, з регулярною практикою медитації, людина навчається обирати, яку думку думати, на якій думці фокусуватися, за яку думку чіплятися, а якій просто дозволяти проходити повз. Саме за рахунок цієї навички, навички вміння концентруватися на тому, що ми обираємо, саме за рахунок цього в нас вивільнюється велика купа енергії через те, що ми не думаємо ті думки, які нам не потрібні. Далі, наступний фактор, як наслідок з першого, це завдяки тому, що людина вчиться обирати свої думки і не думати зайве, то в неї збільшується відчуття часу. Як це відбувається? От дивіться, якщо людина не підготовлена, якщо вона звикла бути зі своєю цією циганщиною, да, з, зі своєю шарманкою в голові, коли постійно якісь думки валять, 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 коли вона заплющує очі і пробує вперше сісти в тиші, побути з собою в практиці медитації, то ці думки продовжують так само і валити, тому що людина звикла, її мозок звик так опрацьовувати інформацію, яка надходить, чи ззовні, чи зсередини. І що відбувається? Людина сидить буквально дві хвилини, намагається просидіти в тиші, і їй здається, що пройшла година, ну окей, там десять хвилин, півгодини, коротше, дуже-дуже-дуже багато часу, саме через те, що людина встигла величезну купу думок опрацювати, подумати про них, зустрітися з ними і таке інше. Коли ж людина регулярно практикує медитацію, вона навчається ці думки зустрічати та звертати на них увагу набагато рідше. І я не кажу про те, що ми перестаємо думати, ні. Це якраз навичка, яка тренує обирати свідомо потрібні нам думки. Про це, знову ж таки, ще пізніше поговоримо. Але зараз ми говоримо про те, що змінюється відчуття часу. Тому що коли в людини відбувається менше думок протягом якогось відрізку часу, в неї цей час вивільнюється так само, як в попередньому пункті вивільнювалася енергія. Точно так само тут вивільнюється час. Тобто за рахунок того, що ми не думаємо зайві думки, в нас звільнюється час на щось інше, на концентрацію на якійсь справі, на ще якісь речі. Саме завдяки тому, що наш мозок не так сильно зайнятий думанням зайвих думок.
Далі, якщо в двох словах поговорити саме про частоти роботи мозку, про те, на яких хвилях ми працюємо, на яких частотах саме наш мозок. Основні фази виділяють, можете про них почитати в інтернеті, чи якщо вам цікаво, я окреме відео про них запишу, які там особливості, як досягати різних фаз та що на них відбувається. Але суть в тому, що коли людина живе в бадьорості, в свідомості, да, там може обробляти якісь запити, якісь події, ну такий звичайний наш стан, це бета-частота роботи мозку. Якщо думок забагато в цій частоті, в цьому діапазоні, в бета-частоті розрізняють два діапазони, нижчий і вищий діапазон. Тоді, коли в нас дуже занадто багато думок, ми переходимо в вищий діапазон бета-частоти і дуже часто його пов'язують, і, в принципі, на ньому відбуваються стани перманентного стресу, тривоги і таке інше. Тобто, фактично, коли ми не фільтруємо кількість наших думок, не чистимо мозок, нервову систему, то ми можемо заганяти себе через надмірну кількість думок постійний перманентний стрес та тривогу. І коли людина звикає перебувати саме на такій частоті роботи мозку, їй потім дуже важко розслаблятися та занурюватися в глибокий сон, і як наслідок вона не може повністю перезавантажитися та відпочивати. Тобто, про що я тут говорю? Про те, що зменшення кількості думок допомагає більш грамотно працювати нашому мозку в контексті і ввімкнення під час якоїсь активної роботи, і розслаблення, коли нам це необхідно і потрібно. Ну і взагалі, якщо говорити про регулярну практику медитації, то базова практика медитації, така легка медитація, це такий легкий розслаблений стан, який ми відчуваємо, наприклад, під час глибокого розслаблюючого масажу, чи походу в спа, чи коли ми вже збираємося відходити до сну. І коли ми постійно тренуємо в такому сенсі наш мозок, по-перше, прибираємо думки, щоб не було тривожного стану. По-друге, ми вчимось наш мозок розслаблятися та переходити на альфа-частоту, на роботу цих хвиль мозку. Знову ж таки, там є більш глибокі розслаблення, про це я можу записувати відео окремо, але зараз я хочу сказати саме про те, що прибирання думок зайвих допомагає нам уникати тривожних станів. Наступний фактор, який витікає з попередніх. Коли ми тренуємо свій мозок таким чином, що він вчиться не думати зайві думки, які йому не потрібні, да, коли ми їх перестаємо обирати, і вони вже просто пропливають повз, вони перестають виникати. А що важливо сказати, що наше життя поточне – це результат наших думок, почуттів та дій в минулому. І наша підсвідомість, яка природньо зароджує в нас думки, перестає нас програмувати на те, що нам не потрібно. Яким чином? Ну, наприклад, коли людина регулярно медитує, вона починає обирати думати ті думки, які актуальні їй в поточному житті, там в конкретній ситуації і таке інше. І, наприклад, якщо я матиму тривожний мозок і буду постійно дивитися на себе в дзеркало і думати, що я товста, тому що, знаєте, от Коли людина хоче схуднути, і вона знаходиться в такому тривожному стані або в стані дуже активної роботи мозку, вона може думати, що я товста. І, звісно, їй буде важко схуднути, тому що вона буде програмувати себе на те, на те, що вона товста. А якщо вона просто прибере думку «я товста», вона реально схудне набагато швидше, чи взагалі просто схудне. А в першому варіанті ні. І це потрібно розуміти, що ми програмуємо себе тими думками, які ми, нам насправді не потрібні. І коли людина не працює зі своїм мозком, вона може навіть не усвідомлювати, що вона думає і яким чином вона впливає на своє життя. І якщо прицільно дивитися на це, уважно, свідомо розбиратися, то тоді дуже багато цікавих штук можна розкопати. Та якщо ми не потрібно прибираємо, а потрібно додаємо, буде неминуче змінюватись життя просто за рахунок того, що ми з вами думаємо. Далі, наступний плюс медитації. Коли в нас відсутня шарманка в голові, ну тобто такий хаотичний потік думок, коли ми вчимося обирати їх, плюс коли вони зменшуються, кількість цих думок, через те, що мозок сильно заспокоюється, в нас є можливість не гнатися за кожною думкою, не стрибати з думки на думку, а обирати кожну з думок, яку ми чуємо, да, яка в нас виникає, і розуміти, як її опрацьовувати, думати її чи не думати, і що з нею робити. Наприклад, на своєму прикладі, коли я не медитувала, я могла от просто, мені запит, а я в шоу-бізнесі працювала, ну там дуже багато могло бути запитів і переписок, і дзвінків, особливо під час якихось івентів, і мені потрібно було швидко працювати. І я не встигала подумати про сенс запиту інколи, і просто на автоматі, от до мене прилітає запит, я за нього чіпляюсь і біжу в нього, да, там або починаю опрацьовувати, або передаю далі, або щось комусь там починаю телефонувати по цьому запиту і таке інше. Після того, як я почала медитувати, коли такі запити прилітають, <laughs> я так дивлюсь, відкладаю, розуміючи, що це не актуально, або само вирішиться, або це не пріоритет, або що це взагалі запит не до мене, і хай мені не пишуть. І відповідаю там. Зверніться до іншої людини. Про що це нам говорить? Про те, що дуже багато подій часто трапляються з нами хаотичними, тому що ми так ставимося до наших думок і просто чіпляємося за кожну. Але ж насправді мистецтво в тому, щоб жити усвідомлено. І от практика медитації саме допомагає починати жити усвідомлено, усвідомлювати, які думки до нас приходять, які в нас можуть чи мають бути на це реакції емоційні, і які ми маємо чи не маємо робити дії. І це відбувається саме завдяки тому, що зникає хаотичний потік думок, зникає ця шарманка в голові, думки приходять більш точково, вони більш цільні і таке інше. І завдяки цьому навіть зовнішній потік дій, і навіть якщо у вас запара і дуже-дуже активне життя або дуже насичені якісь дні, вам набагато легше сприймати і не заганяти цими запарами себе в стрес саме за рахунок того, що ваш мозок процесить це все поступово, розставляє коректно пріоритети та може справлятися навіть з великими потоками дій та запитів саме за рахунок того, що в нього зайвого немає в голові. Далі, що ще дуже важливо.
За рахунок того, що наш мозок під час медитації йде в розслаблення, в ці альфа-стани, ті, хто практикують там більш глибокі техніки або практикують дуже довго, в них стани розслаблення йдуть до гамма-станів. Гамма-стани – це взагалі такі стани, під час яких людина перебуває між сном та дійсністю, коли вона пробуджується, або коли вона перебуває в якихось трансових історіях. Це така прям дуже сильне глибоке розслаблення, коли ми вообще офігенно чуємо свою підсвідомість. І, до речі, на гамма-станах діти живуть до семи років, звідки всі травми. Да? Це той пласт офігенний, який допомагає нам найкраще чути свою підсвідомість, діставати те, що нам потрібно, прибирати те, що нам не потрібно, чути себе і таке інше. Друзі, коли я говорила про гамма-стани мозку, мала на увазі тета-частоту. Саме на тета-частоті наш мозок поринає в більш глибоке розслаблення, в трансові стани і так далі. Тому sorry. Але тут маленька обмовка. Так от, про що я тут говорю? Що коли людина регулярно практикує медитацію, вона може доходити до класного розслаблення, і навіть вже на альфа-станах людина починає через те, що прибирає зайві думки непотрібні, вона починає чути себе. І, наприклад, в моєму житті, коли я почала регулярну практику медитації і не пропускаю, ну, в мене бувають, звісно, дні, коли я вилітаю, але якщо в загальному контексті казати про те, що це регулярна практика, в мене зникли сумніви. Я точно розумію, що ті ідеї, які до мене приходять, вони мої, вони істинні, я в них не сумніваюся. І що дуже круто робить ця практика, це те, що вона прибирає сумніви, і вона дозволяє вам чути себе. Тому що вона прибирає зайві голоси, ці всі не ваші думки, які нав'язані вам соціумом, родом, ще кимось. Ви починаєте чути себе після того, як ви прибираєте цю шарманку непотрібну у вашій голові, ці хаотичні думки, які не ваші. Далі, що ще варто сказати? Саме під час цих розслаблень наша нервова система відчищається, вона вичищає старі стреси і зажими. І дуже часто буває так, що тих людей, які починають регулярно медитувати, вони можуть раз там десь смикнутися, там сіпнутися. Знаєте, як у вісні буває, що ти ніби провалюєшся і просинаєшся в цей момент. Це значить, що виходить стрес, або людина проживає внутрішній стрес. І от саме під час практики медитації, за рахунок того, що розслабляється нервова система, дуже круто, вона автоматично починає вичищати якісь прожиті колись стреси і чистить нервову систему. І саме завдяки цьому людина просто починає вирівнювати свій нервовий стан. І стає краще з часом. Тобто, окрім того, що змінюється тривожність за рахунок пониження кількості думок, то ще і зцілюється нервова система. Плюс, коли ми живемо в такому стані, коли ми постійно вичищаємо свою нервову систему, тобто фактично медитація – це гігієна мозку та нервової системи, регулярна, як чистити зуби. І от коли ми Завдяки цій практиці постійно вичищаємо нашу нервову систему, опрацьовуємо також якісь старі проблеми, блоки і таке інше. Коли ми вже встигли з собою працювати і, в принципі, організм плюс-мінус налагоджено працює, я кажу зараз саме про нервову систему, тим паче в контексті наших реалій, і також, коли мозку не потрібно опрацьовувати якісь екстра думки, які раніше валили, то мозок починає фокусуватися, коли в нього є час, на тілі, на проблемах в тілі. І саме під час практики медитації, коли людина регулярно це робить, мозок звертає увагу на ті ділянки, які потребують цієї уваги. Наприклад, там якісь хронічні хвороби, чи щось таке, чи навіть омолодження організму. І коли людина регулярно практикує, вона і хворіє менше, і зберігає свій зовнішній вигляд, і не накопичує зайвого, тому що нервова система в неї в порядку, а всі наші накопичення – це більш психосоматична історія, а не фізіологічна. Накопичення я маю на увазі вагу. Тобто людина стає, в принципі, виглядати краще і більш здоровою, тому що в неї більш злагоджено працює мозок за рахунок того, що зменшуються ці фактори, які провокують психосоматичні всякі історії. Звісно, варто сказати також про концентрацію уваги. Коли в нас зникають зайві думки, то ми можемо більш спокійно фокусуватися на чомусь одному, тому що нас нічого не відволікає. Плюс є медитації, які націлені саме на концентрацію там, в тілі, на диханні, на, на фокус. І вони теж тренують таку навичку, як концентрація. І набагато простіше людям, які регулярно медитують, всидіти за однією справою, не відволікаючись на якихось, на якісь зовнішні збудники. Чи внутрішні, да? Тому що часто буває так, що ми сідаємо за роботу і раз там думка: ой, мамі не зателефонував, ой, Петька якийсь козьол, треба було не йти з ним на побачення, ой, кішку не погодувала і таке інше. І робота не робиться. А от саме практика медитації прибирає ці всі зайві думки, і ми спокійно можемо всидіти за тим, що нам потрібно, якщо, звісно, не залипнемо в телефон та не будемо відволікати себе зовнішньо. Звісно, тут дуже важливо сказати про фізіологічний наш аспект, про те, що можна не просто пояснити, як це працює, а ще і науково підтвердити це той гормональний коктейль, який відбувається під час якісної практики медитації. Спойлер, якісна практика медитації – це будь-яка медитація, в яку ви сіли і яку ви просиділи достатній період часу. Рекомендують хоча б двадцять хвилин насправді, тому що це цикли повного перезавантаження мозку. Але коли ви починаєте тільки впроваджувати практику і тренуватися, нормально починати з менших періодів для того, щоб просто висидіти, щоб пообіцяти собі і нарощувати цей час протягом практики. Так от, якщо ми говоримо про нашу фізіологію, про нашу біохімію, про наш гормональний фон, то саме під час практики медитації відбувається створення цілого коктейлю гормонів, які дуже класно покращують життя людини. Ну, по-перше, це гормони щастя. Всі: ендорфін, окситоцин, серотонін, дофамін під час практики медитації. Тобто людина стає після медитації щасливішою. Ну, мені здається, що це дуже прикольно. І це що це дуже приємно. Також під час медитації виробляється мелатонін, який допомагає нам нормально спати вночі. І незважаючи на те, що ви можете медитувати і зранку, що я дуже раджу заряджатися на день, при регулярній практиці у вас постійно буде вироблятися достатньо мелатоніну для того, щоб нормально, здорово спати і заринати в ще більш низькі фази роботи мозку, коли в нас є глибоке розслаблення, здоровий сон, для того, щоб повноцінно відновлюватися. Тому що, знову ж таки, коли людина перебуває в постійних повищених частотах у цієї бета-фази і в постійно тривожному стані та в якомусь там перманентному стресі, вона не може повноцінно виключити свій мозок, і нервова система настільки збуджена, що глибоких фаз мозку людина не досягає. Саме регулярна практика медитації без якихось зовнішніх допоміжних речовин допомагає абсолютно природньо людині спокійно мати здоровий сон та режим, при якому вона може перезвантажувати свою нервову систему та давати їй круто відпочивати. Саме практика медитації допомагає виробленню такого нейромедіатора, як гамма-аміномасляна кислота. Нещодавно е, про нього вичитала. Але що робить цей нейромедіатор ГАМК? Зменшує тривожність, гальмує надмірну кількість думок. Тобто він фактично являється таким трошки тормозом для вашого мозку, але в гарному плані. І що найважливіше, то регулярна практика медитації зменшує рівень кортизолу. А за що в нас відповідає кортизол і що відбувається з тілом, якщо є його надмірна кількість? Ну, по-перше, це всякі нервові неприємні історії. Це тривожність, роздратованість, перманентний стрес, гойдалки емоційні, тобто дуже нестабільний такий емоційний стан, <laughs> неприємний, абсолютно. Також сповільнюється мислення в плані творчого, да, коли нам потрібно працювати. З'являються проблеми з пам'яттю, з концентрацією уваги. Надмірна кількість кортизолу також провокує залежності для того, щоб хоч як якось розслабитися та впоратися з стресовим станом. Що відбувається на фізіологічному рівні? Накопичення жиру, тому що коли наше тіло думає, що воно вмирає, да, або що воно в якомусь дуже важкому стресовому періоді, коли відбувається тригер виживання, то тіло починає набирати. Люди просто не можуть схуднути саме тому, що вони живуть в перманентному стресі. А також можливі втоми після відпочинку, можливі мігрені, а ще руйнуються м'язи, вимиваються кальцій, підвищується тиск і таке інше. Коротше, переваг в надмірній кількості кортизолу немає. І, в принципі, коли людина живе в такому дуже спокійному, гармонійному стані, вона набагато здоровіша апріорі, просто коли в неї прибирається надлишок цього гормону. І саме медитація допомагає це зробити. А ще найголовніше, що коли в людини є надмірна кількість кортизолу, І мозок, наш мозок розумний, він розуміє, що ми зараз в режимі якогось виживання. Як я вже казала, саме надмірна кількість кортизолу блокує думання в контексті вирішення задач і проблем. Тобто притупляється критичне мислення, притупляється особливо творче мислення, що найважливіше. Тобто уявіть, якщо ми стресуємо, наприклад, от що дуже частий приклад в моєму оточенні, тому що я викладаю систему грошей, і до мене приходять люди саме з запитами на фінанси. І я сама бувала в різних своїх періодах, в різних станах. І от коли людина починає стресувати через те, що в неї не буде грошей, що раптом вона не заробить, що ой, Боже, як все погано, а раптом все, я помру від голоду і таке інше, раптом мені немає чого буде їсти, це виробляння кортизолу, да, стресового стану, тривожного стану. І коли людина живе в цих фонових думках, на тривожному стані, то вона фактично, перебуваючи в надлишку кортизолу, блокує свою творчу здатність. І як вона може генерувати ідеї для того, щоб заробляти гроші? Як вона може вирішувати класне питання чи якось презентувати себе на роботі, та, бути суперпродуктивною, якщо вона в стресовому стані знаходиться. І як мінімум для того, щоб прибирати цей кортизол, гормон стресу, який блокує наші ідеї, нашу творчість, яка допомагає нам іти по життю і розвиватися, як мінімум заради цього потрібно, я вважаю і, в принципі, раджу, і сподіваюся, що ви вже дослухавши до цього моменту, зрозуміли для себе, що медитація – це дуже класний інструмент. Також дофамін, про який я вже сказала, да, один з гормонів щастя, але це гормон, який мотивує нас і дає нам енергію. Тобто, в принципі, кожна практика медитації, вона створює нам якусь таку мотиваційну історію, яка заряджає нас енергію рухатися вперед, рухатися далі, щось робити, що інколи дуже сильно необхідно. Отже, проговорили ми про купу факторів, і про один з цих вже теж трошки казали, але найважливіше, що відбувається завдяки практиці медитації, окрім цих всіх фізіологічних штук, да, моментів, які ми відчуваємо на собі, найважливіше, як мінімум для мене, це те, що людина під час регулярної практики медитації починає себе чути. Вона чує свій внутрішній голос, чує свою інтуїцію, своє вище я, зникають сумніви. Навіть коли є важкі періоди в житті, навіть коли старе життя руйнується, нове ще не вибудувалось, навіть якщо які, є якісь проблеми зовнішнього світу, з якими людям дуже часто важко впоратись, з'являється внутрішня опора, яка допомагає, по-перше, вам бути впевненим в тому, що ви вирішуєте, і в тому, де ви зараз знаходитесь, навіть якщо це не дуже приємно, ви точно будете розуміти, що ви вигрібете з цього, і у вас все вийде. І от саме практика медитації, вона дозволяє чути і допомагає чути свій голос, допомагає чути ці істинні думки і потрібні речі. Саме завдяки практиці медитації ми поєднуємося зі своєю підсвідомістю під час цього глибокого розслаблення. Після прибирання всього зайвого ми саме під час занурення глибоко в розслаблення можемо найближче бути до своєї підсвідомості, а вона вже все знає. Наша душа знає, куди нам іти, що нам робити. І саме під час цих практик приходять оці геніальні думки. Ну, геніальні не в лапках, але це не геніальні думки, це наші думки, вони просто наші. Наші ідеї, рішення, відчуття, що робити і, і так далі. І це прям один з найпотужніших факторів і з найважливіших, який я б радила проживати і відчувати кожного дня абсолютно кожній людині. Не радила б, а бажала б. Отак. Отже, я збилася вже з рахунку, скільки там у нас було факторів. Хто рахував, напишіть. Не факторів, а причин для того, щоб почати медитувати. І напишіть, будь ласка, чи вам було корисно, чи вам було цікаво, чи хочете ви почати медитувати. Якщо так, якщо ви додивилися до цього, в мене є інструкція з базової практики медитації. Скажу одразу, практик буває медитації різних, і багато людей вважають, що медитація з голосовим супроводом – це медитація. Насправді це дещо інше. Це практика, скоріш за все, але медитація – це про те, що ми робимо з собою всередині. Тобто це про нас, які зазирають всередину себе. І базова практика – це концентрація на диханні або на тілі. От в мене є інструкція, як це робити, як правильно сидіти, на що потрібна медитація, але я вам і так розповіла, та як правильно робити базову практику. Якщо ви хочете, будь ласка, відкривайте текст під відео, і там буде посилання на цю практику. Ну, а також, звісно, буду рада вашій активності, коментарям, якщо вам було цікаво, якщо вам цікаво, в принципі, щоб я записувала якісь аналогічні відео, будь ласка, також напишіть мені про це. І якщо ви хочете підтримати мій канал, то також ви в дописі під цим відео знайдете посилання на баночку, я буду рада вашим донатам. Все. Я дуже щиро сподіваюся, що хоч хтось з тих, хто подивився це відео, почне регулярно медитувати, тому що ну, це правда ключик. Медитація – це топ. Я дуже щиро раджу абсолютно кожній людині це робити, тому що стан змінюється і життя змінюється, якщо це робити регулярно. Гігієна нашого мозку та нервової системи необхідна так само, як гігієна тіла. Все, друзі, дякую всім за увагу. До зустрічі!